Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами знову поговоримо про новий перспективний криптопроект. Це, попереджаю, це тестнет, тобто це проект повністю без вкладень. Цей проект зібрав більше 40 мільйонів інвестицій, це набагато краще, ніж Notcoin. Тобто, якщо цілими днями тикаєте Notcoin в надії на те, що ви заробите, я хочу вас розчарувати. До речі, в мене вийшло відос на каналі про Notcoin, тому можете глянути. І, в принципі, давайте починати до огляду самого проекту. Ну, а перед початком цього відеоролику хочу вам нагадати, що інструкцію зі всіма, так скажем, проектами, які я роблю, які взагалі виходять, я викладаю в свій телеграм-канал. До речі, інструкція до сьогоднішнього проекту також в моєму телеграм-каналі, ось тут вона є. А бонусом за те, що ви, так би скажемо, підпишетесь на мій телеграм-канал, буде те, що в закріпленому повідомленні є така міні-навігація, в якій ви можете забрати, допустимо, курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових блогерів, це як крипта, трейдинг, товарка і так далі. Курс лисого Денчика Повєткана і інструкції про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Цей список лише буде поповнюватись, тому слідкуйте уважно за ТГ-каналом. Посилання на ТГ-канал буде в описі. Всім приємного перегляду. Так, в принципі, давайте приступати до самого проекту. Це в нас, так скажемо, вже хто знає, хто не знає, Berachain. Знову ж таки, багато людей сидять, багато людей не знають про ці проекти. Який суть? Отже, цей проект зараз досить на хайпі серед багатих криптоспільнот. Ви скажете, допустимо, та Notcoin теж був на хайпі. Ну, але, блін, Notcoin, come on, <laughs> це просто тиклика, це реальний тестнет. Як показує практика, тестнети таки можуть дати гроші винагороди. Тому давайте все-таки подивимося, до цього проекту дійдемо і подивимося, що в нас, що нам потрібно взагалі зробити, щоб отримати цей дроп. Отже, як завжди, починаємо з Twitter. Twitter у нас зібрано 240 тисяч людей, тобто підписників. Дуже багато криптоінфлюенсерів шерили цей тестнет. Ну, там дуже багато топових криптопартнерств, тому я думаю, що дроп буде. 40 мільйонів вони зібрали. Тестнет пройти обов'язково. Навіть якщо вони не дадуть за тестнет, вони, допустимо, вийдуть в майнет, і за майнет вже нам дадуть нагороди, собственно, за тестнет. Давайте, в принципі, приступати до дропу. Інструкцію я виклав в себе в ТГ-каналі, як завжди, посилання в описі під цим відео. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити, перейти в кран. Отут так. І нам потрібно зайти в наш MetaMask, додати тестову мережу Bera. Зараз я введу пароль. Так. В принципі, отут вводимо Bera Auth. Ну, вам спочатку її потрібно додати і сюди зайти. Скажу вам зразу, вам буде потрібно Закидати, робити цей тестнет або вечір, або ну, коротше, пробувати будь-який час, тому що він дуже баганий, але пройти його можливо. Далі йдемо. Заходимо на друге посилання, це BEX. Ми зайшли, і нам там зараз потрібно буде зробити свап BERA на STG USDT. Вибираємо Max, вибираємо Preview, Swap. Видите, в мене нема трошечки на газ, значить я зараз, допустимо, зараз роблю отак от, щоб в мене було на комісію. Якщо ні, то я ще зменшу суму. Та, все, видите, я поміняв, в мене на комісію. І дивимося, чи підтвердиться транзакція. В принципі, я його пройду ще раз з вами. Додаткові активності мені не помішають. Далі. Додати ліквідність. Знову ж таки. Давайте я вам покажу це, напевно, що де мої. Ага. Так. Значить, додаємо тут ліквідність. Видите, я вам зразу вибрав ліквідність, щоб ви не шукали. Значить, вибираємо, допустимо, single token. Так, стоп, я вже зараз другу відкрию. Так, I agree. Добре. Значить, вибираємо single token. Я закину половину оцих от USDC-шок. Так. Я робив це година третя в обід, це був просто пекло. Все, у нас транзакція пройшла, у нас успішно є наш пул. Так скажем. І далі можна, в принципі, йти робити наступні завдання. Ви можете закинути ще один пул, я не буду закінчуватись. Далі ми заходимо ще один обмінник, це Artio Honey, де нам потрібно обміняти наші USDC на Honey. Значить, ми набираємо Mint. Так, я, напевно, знову забагато вів. А, ні, все нормально. Газ є чим оплатити. Міняємо їх на Honey. І далі нам буде потрібно виконати ще декілька завдань. Знову ж таки, давайте розкажемо трішки про тестнет. Зібрали не більше 40 мільйонів інвестицій. О, транзакція не пройшла, дуже чудово. Якщо в нас... Ага. Транзакція трошки про тестнет. Зібрали не більше, ніж 40 мільйонів інвестицій. Це дуже і дуже хороша сума. Вони, думаю, за цей тестнет роздадуть, зробити його, звичайно, що потрібно, тому що ми самі знаємо, що я викладаю AltLayer, коли я викладаю його в неділю, по-моєму, чи в понеділок, і вже вчора, в середу, вони кажуть, що вони роздадуть за тестнет дроп, тому тут треба якось пішти. Ну, в принципі, Так, щось не йде. В принципі, можна поміняти не тільки на цьому, можемо зайти сюди, вибрати Swap, вибрати Select Token, USDT, Honey, Max. Так, 5. Preview і міняємо. Все. Was submitted. Давай грузись швидше, швидше, бо в нас ще два завдання. І знову ж таки, я напевно, що їх закинув в пул. А, please something wrong. Все, вже тестнет поламався, ви скажете, а як я буду проходити? Отак потрібно знайти правильну годину, можливо, ви це зробите вечір і так далі. Далі. Нам потрібно зробити декілька позицій, це short, long. На берпсі, знову ж таки, тут відкривається лише через Honey, тому потрібно міняти Honey. Тому я думаю, що якось спробувати обміняти Honey. Ну, я думаю, що це буде можливо просто це зробити, допустимо, година 10-11 вечора, і туди все вийде. І фініш — це квести на Galxe. Просто. Квести на Galxe — це must have. Так, я щось не це зробив. Так, мені тут треба вибрати Twitter. Добре. Квести на Galxe нема нічого тяжкого. Все дуже-дуже легко. От дивіться, Daily Visit Faucet. Every one minute. І в нас лишається завдання тут яке. А, бачите? А, все, прийшла транзакція, супер. Вона у вас може просто підтягуватись неправильно. Дивіться. Тут насправді дуже легкі завдання. Тобто Mint Honey — це перейти в кран, замінтити, Drip Bera. Теж розберетесь, там немає нічого тяжкого. Квіз, відповіді залишив в ТГ-каналі. Це просто посетити сайт, це теж сайт, це Twitter завдання, і тут завдання кожен день просто заходити в кран. Все, от claim 5 points. І просто фармити тут поінти. За це також будуть додаткові нагороди. В принципі, ось такий вийшов тестнет. Не знаю, що ще за нього розказувати. Це дуже, ну, не тяжкий тестнет. Займає, якщо без всіх лагів, то він займе не більше 20 хвилин вашого часу. В принципі, тестнети так і займають хороші. Тому, в принципі, всім дякую за перегляд. Інструкцію, як завжди, знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.